И здесь еще момент какой. Сейчас военная помощь придет. Нужно понимать, что на самом деле, как показывает история этой войны, военная помощь, она на самом деле приходит в больших объемах, чем об этом заявляется. Вот. Это касалось и танков «Леопарды», и сроков поставки, это касалось и «Хаймерсов» в 2022 году, и много чего другого. Сейчас опасность представляет армейская тактическая ракетная система «Атакмс» дальнего радиуса действия. При этом им поставят ракеты не только которые имеют дальность 300 километров, но и которые дальше. То есть у нас в интернете, в принципе, тактико-технических характеристик нет этих ракет, да, но они могут и там до 400 километров преодолевать расстояние наносить.
Ну вот примерная зона поражения у нас.
Вот. Здесь в чем момент? Это не панацея, конечно же, это не может быть вундерваффе. Однако ракеты с кассетной частью, понятно, что наше ПВО будет их сбивать, но сейчас они также пытаются отвлечь наше внимание, сказать, вот мы сейчас все эти ракеты пустим на Крымский мост, вот полностью, чтобы его уничтожить. На самом деле, я более чем уверен, они будут бить по нашим армейским аэродромам. Потому что армейская авиация, наши вертушки Ка-52, в прошлом году мы знаем, как на запорожском направлении, какую роль внесли в отражение украинского наступления. Вот, 300 километров для Ка-52 это очень большая дистанция. То есть для нашей штурмовой авиации, для Су-34М, в принципе, да, им надо будет на 20-30 минут лететь дольше. Но для Ка-52 это непреодолимая дистанция, потому что им нужно будет еще вернуться. А это уже 600, более 600 километров. Плюс скорость полета крейсерская 250 километров в час. То есть они, поскольку у нас укрытий бетонных нет, да, а хорошо, наша ПВО работает, сбивает ракету «Атакмс», долетит одна из 10 с кассетной головной частью, и вот просто аэродром и вся техника, которая будет на нем находиться, вот этот квадрат.
Мы видели, как наш заряд града или урагана.
21 ракету із 34 збили наші повітряні сили. Розуміємо, що є певні типи ракет, які, в принципі, з якими важко боротися нам, а то і неможливо. Загалом, чи можливо вони можуть повторити таку ж атаку найближчим часом? Чи мають вони запаси?
Найближче це на 9 травня, вони ж, в них побєдобєсія ж.
І, ну, вони можуть собі планувати, але ми говоримо про насправді найближчі дні, найближчі ночі. Чи мають вони запаси, щоб зробити схоже ще раз?
Ну, про запаси більше знають наші партнери, наші союзники і наші колеги з ГУРМО. Однак ми не виключаємо такої нагоди, що ворог може провести іще одну атаку. Так, у них є різного типу ракети. Ми ось побачили, що вийшли також і калібри, яких досить давно не було. Зараз же ворог протягом певного часу найімовірніше накопичував свої ракети для того, аби провести масовані ракетні удари по нашій, та, зокрема, критичній структурі нашої країни.
Ну, ми бачимо, кинджали, власне, полетіли на захід України, і в цьому випадку це постає логічне питання, чи зможемо ми у випадку повторення саме кинджали, отакий тип ракет збивати, бо ми ж дивимося, куди вони цілять, нічого ж нового нема, це Стрий в першу чергу, ну а і далі об'єкти енергетичні. Є чим збивати?
Ну, найскладніше насправді збивати, як ви правильно зазначили, так, це кінжали, однак ми маємо розуміти, що там лише дає ці установки, там тільки ми можемо їм протистояти. Звісно, що в нас немає достатньої кількості потрібних систем, а саме патріотів, які можуть ефективно боротися проти кінжалів, які показали свою здатність в бою, і прикривати доводиться досить багато об'єктів. Ми максимально намагаємося маневрувати, виходячи з тих сил засобів, які знаходяться на озброєнні, які є в наявності в повітряних сил.
Власне, нас цікавить з Романом, чи можуть найближчим часом, до того ж 9 травня, наші партнери поставити нам додаткові «Патріоти», щоб захистити Захід, наприклад, та Стрий, інші важливі об'єкти напередодні потенційних ударів, отих їхніх святкових, про які зараз говорять медіа.
Ну, звичайно, що у наших партнерів є в наявності необхідні нам системи, які могли б зберегти життя і нашу інфраструктуру, зокрема в Україні. Однак все буде залежати від їхньої волі, так, їхнього бажання передавати нам ці системи. Звісно, що ми їх дуже потребуємо, і якби вони нам їх могли поставити найближчим часом, вони б уже зараз заступили на бойове чергування і могли би прикривати наш повітряний простір від нападу противника.
Ми добре розуміємо, нові установки не факт, що найближчим часом будуть, але ракетами забезпечать додатковими? Чи чогось більше можемо отримати?
Звичайно, що ми очікуємо, і партнери, зокрема наші американські союзники, повідомили про те, що вони будуть поставляти нам ракети, так, зокрема і до систем ППО, які би значно нам полегшили дихання, оскільки ми бачимо, ворог не застосовує не тільки такі ракети аеробалістичні, як «Кінжал», а досить широкий спектр і крилатих ракет, які він сьогодні випустив своїх Ту-95, це Х-101, Х-555, застосовує також і керовані авіаційні ракети типу Х-59 та Х-69. Звичайно, що навіть такі комплекси, як NASAMS, наприклад, IRIS-T, боєприпаси, ракети до них, вони би стали в нагоді і ефективно би боролися, зокрема на різних напрямках могли би протистояти. Ми бачимо, що, в принципі, сьогодні досить вдало відпрацювали наші сили ППО. Звичайно, що завжди є до чого прагнути, до 100%, однак ми бачимо, що противник використовує досить таку складну тактику, аби перевантажити в тому числі нашу систему, оскільки, звичайно, що наприклад, якщо це великі комбіновані атаки, масовані, то звісно, що в кожному комплексі є обмежена кількість ракет, які також потребують перезарядки. Вони якраз і намагаються користуватися такими різними методами, шляхами, аби максимально розтягнути ці атаки та завдати своїх уражень по нашим об'єктам.
Угу. Пане Ілля, а от ще зацікавив один момент, не часто застосовують, але застосовують ось ці ракети Х-59 або її модернізовану версію Х-69. І нам пояснювали, що запускати їх треба із Су-57, а Су-57 – це дуже специфічний літак у ворога, дорогий. І у цьому випадку це крайня атака на Кривий Ріг. Тобто вони такі впевнені, що ми не зіб'ємо Су-57? Чи як? Що вони...
Ну, дивіться, вони їх застосовують досить з великої відстані, намагаються не підходити близько до зони дії наших систем ППО, в тому числі Х-50, Х-69, вона є однією з таких поліпшених модифікацій Х-59. Тому їх характеристики надзвичайно схожі. Переважно раніше саме Х-59 застосовували їх літаки Су-34 та Су-35. Тому вони можуть використовуватися не тільки саме Су-57. Так, зараз же ми вивчаємо саме їх тактику застосування, зокрема і носіїв, які вони використовують раніше. Ми бачили, що досить протягом довгого часу, періоду, вони не застосовували свій Су-57. Однак зараз під час атаки на Кривий Ріг, так, дійсно вони піднімали цей винищувач, так, і завдавали по нашому місту своєї повітряної атаки.
А ми ще хотіли і нашим глядачам, і вам показати, як от в русських на українську атаку безпілотниками сьогодні вночі, як от вони відпрацьовують. Бо ми вже сьогодні зранку слухали, що їхнє Міністерство оборони кричало про те, що 66 збили безпілотників, ще два над Кримом. Одним словом, просто йдуть на рекорди, сотнями гатять. І це підтримують, цю брехню підтримують всі, навіть ті, які себе називають ліберальними, типу попитка, пише База. Але от недобитки російської журналістики, які кучкуються на телеграм-каналі Астра, виклали нарешті оперативне відео. Ходить про в аеродром в Красноярському краї, де збивали безпілотники самим аеродромом, і теж є інформація про знищені літаки, пошкоджені принаймні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.